Спартак Суббота – геній, мільярдер, філантроп, психолог, психотерапевт, ютуб-блогер, ведучий подкастів.
І для них ти став супергероєм.
Але ключове, що вам треба знати, так, ви все правильно зрозуміли. Спартак Суббота запустив п'яту подкаст-терапію.
Перш, напевно, я хотіла би розповісти, як так сталося.
А ми в 300 тисяч мільйонів 600 тисяч 247 раз робимо на неї огляд. Вас вітає Альтернативний, і ми починаємо.
Я знаю людей, які не мають психологічної освіти, але вони розбираються в психології більше, ніж ті психологи, які там я, типа, психолог, всі діла. Ну, коротше кажучи,
А познайом, дуже цікаво, хто це. Ну що таке? Ну що? Ну що таке? Ну хочеш про Спартака? Ну. Ключове, що вам треба зрозуміти, то пані співведуча, або як вона сама представилась,
Мене звати Настя, я думаю, цього буде достатньо.
тепер офіційно грає роль нотатник. Ну тобто, якщо до того нам презентували все-таки людей як співведучих, або як людей, що ведуть розмови, то цього разу Настя й сама презентувала себе як людину, що буде просто озвучувати питання.
зараз робота, і я не все бачу, тому для мене, знаєш, як такий збір інформації і індикатор того, що важливо, і я залюбки, якщо це буде в зоні моїх знань, буду давати відповіді.
В цілому це непогана позиція. Єдина проблема тут в тому, що наскільки я зрозумів, то вони типу пара.
Склалось, що останнім часом ми зі Спартаком стали більш активно спілкуватися, проводити час.
Більш активно чи більше часу?
Або дуже близькі друзі, назвемо це так. Ну, я побачив оце відео в Тіктоці, тому так і задумався. І мені, очевидно, ні в якому разі не хочеться задіти Настю. І я просто не впевнений, що бути на цьому шоу і допомагати Спартаку – це прям її особиста ініціатива. Тому пропоную зробити наступне. Ми замінимо Настю на іншу Настю.
У мене до вас є кілька питань.
Якщо це буде в зоні моїх знань, буду давати відповіді.
Ну воно якось доречніше виглядає, ну погодьтеся.
Що вас цікавить, крім роботи?
Абажур з шкіри. Оббиті меблі були саме шкірою людей. І пояс із сосків не дуже практично, але ну.
Гляньте на мене.
Так виходить, що ти збираєш цю інформацію і розумієшся на тому, як її систематизувати. Я цього не вмію. Ну, це правда, я не вмію.
Ключове, чому присвячений цей випуск, це підлітки і їх бачення життя. На думку Спартака і на думку Насті, то вельмишановний Спартачок може дуже багато всього порадити молоді, з чим я відверто не погоджуюся.
Бачу, як вони вбирають в себе абсолютно все, що ти робиш. Та що казати, коли у вас був подкаст навіть з Женєю, і ти постійно розповідав про стоїцизм, цю книжку неможливо було купити в книжкових.
Так і працює інфлюєнсінг. Це не досягнення Спартака. Фішка популярних людей в тому, що вони мають вплив на маси. І тому, коли Жені у них відоси набирали по мільйону переглядів, очевидно, що будь-що, що вони рекомендують, користувалися популярністю. І я більше скажу, майже у всіх, у кого відоси набирають по мільйону, є пул людей, які люблять їх рекомендації і споживають ці рекомендації. Ба більше, навіть на моєму маленькому проєкті у мене є Buy Me a Coffee з рекомендаціями контенту. І люди також радо підтримують проєкт і отримують ці рекомендації. Це не щось нове. Типу, розумієте? Ну, це не тільки у Спартака так працює, це не його досягнення, це не його вплив. Це фішка популярних людей.
Ти ходиш в спортзали, про це розповідаєш. Ті діти теж, які пишуть мені, у них є сторі зі спортзалів. Ти їх багато читаєш, розповідаєш про свій літературний клуб, всіх є підбірки книжок, які вони читають.
Якщо вірити словам Спартака і його життєвій долі, то у нього прям дуже неприємний кейс. Ну тобто і з батьком там не дуже ладилось, і з матір'ю, і неодноразово на подкаст-терапії нам повідомляють, що у них абсолютно не близькі стосунки. Він просто не може сприймати ситуацію без призми цього досвіду. Ну окей, можливо, він дійсно, як озвучила Настя, геній, супермен і все інше, і він дійсно може. Але особисто я все сприймаю через призму своїх батьків. І от, наприклад, коли я чую, що люди в 30 років живуть з батьками, я не можу сприймати це адекватно. Для мене це не ок, бо я поїхав з дому в 15 років. Ну, типу, прям офіційно, типу, на навчання, всі діла. Але мені було дискомфортно в тих умовах, в яких я був. І у Спартака також не сильно відрізняється історія, тому будь-які його поради, ну, вони все-таки сприймаються через призму цього досвіду.
Якщо ти будеш постійно травмувати дитину і пояснювати їй, що вона має робити так, як хочеш ти, буде настільки сильна автономія, що вона нікого не буде слухати, абсолютно нікого. Вона буде робити все навпаки.
Наперекір. Я знаю я таких людей.
Угу. Да, є такі люди, знаєш?
Просвітіть мене.
Да, є такі
Але ж ви тут заради крінжинки, і вона тут, звичайно ж, таки є.
І от ти маєш надзвичайний вплив зараз на підлітків. Це, окрім того, що мило, дуже велика відповідальність.
<laughs> Окрім того, що мило.
Інколи одна розмова може змінити життя. Можемо згадати Гітлера. Знаєш, я думаю, якби його взяли в ту академію мистецтв.
Думав, якби у нього був свій Спартак, то, знаєш, він би пішов трішки.
<laughs> Да-да-да.
Ні, ну ви ж розумієте це? Дві людини запевняють свою аудиторію, що Спартак не просто мега впливовий на уми, він ще б міг зупинити Жахливі злочини Гітлера, якби був поряд і щось сказав би, знаєте, таке, наставляючи. Я вам пропоную ось що. Подивіться це відео, знайдіть фрагмент, де Спартак говорить щось настільки корисне і настільки якісне. І відмітьте це як місце таймкодом і напишіть: ця фраза могла б змінити долю людства, якби Гітлер її почув. Бо, ну, повірте, набір фраз, які видає Спартак, вони настільки революційні, що вони можуть зупиняти війни.
Живете своє життя дискомфортно, саме тому, що батьки могли вам нав'язати певну ідею. Ми радіємо не тому, що робимо, а тому, наскільки добре це нам вдається робити. Психотравмуючі події впливають на те, яку ти професію обереш. Тому я б рекомендував би звертати увагу на професію і чим займається взагалі спеціаліст в цій галузі, причому спеціаліст пересічний.
Ну, вибачте, трошки душніло все ж таки побуду і нагадаю, що, незважаючи на те, що і Гітлер, і Сталін були досить таки поганими людьми і створювали жахливі речі, і коїли жахливі злочини, їм купа людей допомагала. Тобто це не був вибір двох людей, розумієте? Це були ідеології, це були підходи до бачення націй. Німеччина була не єдиною країною, яка допомагала йому в цих шокуючих злочинах. Так і Сталін дуже багато територій під себе підм'яв, дуже багато народів, і в тому числі йому допомагали і інші країни, які були зацікавлені в знищенні Третього рейху. Я веду до того, що вплив на одну людину навряд чи би настільки все змінив. Хоча, знову ж таки, якщо ми акцентуємо на персоналі, то вони яскраві. Але там була купа інших людей, які мали велетенські впливи, як то архітектор Голокосту. Дивіться, почитайте, вам буде корисно, але неприємно.
У всіх є там якийсь там, знаєш, бакалавр або магістр чогось, а працюють вони не за спеціальністю. Ти хто по освіті?
Історик.
Ну, типа, все, що
Вона дуже хоче вступати на медичний. Мама вважає, що це не є дуже перспективно зараз, і краще подивитись в сторону IT.
саме з точки зору психології, батьки допускаються помилки, коли роблять такий аналіз умовний. Вона пов'язана, ця помилка, з систематичною похибкою вижившого. Ми можемо оцінювати ситуацію лише по одній групі, ігноруємо іншу. Батьки бачать, скільки заробляють ті айтішники, які, увага, мають роботу. Але ігнорує весь той пул людей, які роботу зараз не мають.
Звісно, помилка вцілілого грає важливу роль, особливо в таких кейсах, але тут є інша проблема, що ми говоримо про перспективність, і у випадку з перспективністю, ну, до медицини дуже багато питань, тому що якщо панянка не зацікавлена в цій сфері, то навряд чи вона буде рухатись до якихось докторських ступенів, витрачаючи на це десятки років, вивчаючи англійський і шукаючи можливості роботи в якої-небудь Америці. А у нас зараз воююча країна, і, скоріш за все, лікарі будуть потрібні саме на фронті. Тому чисто з точки зору матері не треба бути генієм, щоб зрозуміти її логіку.
Коли я був дитиною, всі казали, треба вступати на економічний і юридичний. Нахер воно зараз нікому це не потрібно. Селективне мислення, коли ми беремо одне і надузагальнюємо. І юристи на той момент були більш ефективними, тому що, по-перше, кінець 90-х, Юристи були потрібні, потрібні були економісти, тому що дуже стрімко розвивався бізнес у різних напрямках.
Спартак народився в 1992 році. Я розумію, він геній, легенда, ну і...
Супергерой.
Але обговорювати університет у віці 8 років? Та, я розумію, що в цілому дамаг може бути на рівному місці, і, можливо, його батьки дуже старомодно мислили, але погодьтеся, ну, типу, в 2000, умовному, 10 році вони такі: Спартак, хочеш стати юристом або економістом, тому що в 90-х активно розвивався бізнес.
Типа, не роби так. Це не означає, що треба ігнорувати те, що говорять батьки. Батьки зазвичай бажають нам добра, тому треба прислухатися до батьків. Зазвичай, якщо з батьками говорити доросло, то вони починають розуміти, що їх дитина вже виросла.
Насправді поради, які дає Спартак, або точніше коментарі, які він дає, вони, ну, можна сказати, норм. Не завжди, але можуть бути адекватними. Проблема та в тому, що вони, як завжди, не універсальні і, як на додачу, часто конфліктують одні з одними. Ну, давайте подивимось на цю ситуацію так. От Спартак, наприклад, впевнено заявляє, що
Друге, що важливо, обирайте ті напрямки, які не шкодять вашому здоров'ю, фізичному і психічному. Речі, ігнорує здоровий спосіб життя, спорт, шкідливу їжу, казино, всю цю херню. Якщо ви популяризація деструктивщини, робіть для себе висновок, що це не ваш шлях.
нам треба вести здоровий спосіб життя, берегти свій організм. Да, наче логічно. А потім він же каже, що взагалі-то сторонні люди не повинні втручатися в ваше життя, і ви повинні вирішувати все самі.
Третє, що важливо, відстоюйте власні кордони. Не дозволяйте іншим людям обирати за вас, не їм жити ваше життя.
Виходячи з цього, не дуже зрозуміло, а на що цей випуск тоді? Ну, тобто, беремо пункт третій і розуміємо, що оце от все, воно сенсу не має, бо Спартак, хоч і батя, але не батя. І в цілому ми не повинні сприймати його поради, бо нам жити це життя. І ви скажете, ну він же хороші поради, і значить може їх давати. А я вам відповім, а як зрозуміти, які поради хороші, які ні? Бо є така штука, як загальноприйняті поради. Ну знаєте, живіть здорове життя, без жодного поганого, якби, додатку. Але дуже багато факторів не враховуються при цій комунікації. І виходить так, що незрозуміло, які поради хороші, а які погані. І цю інформацію вельмишановний Спартачок нам не надає. Він просто зі своєї, так би мовити, дзвіниці пропонує нам список хороших порад, а потім каже, ну, взагалі, порад не слухайте. Ну, маючи на увазі, певно, погані поради від інших людей.
Життя занадто коротке, щоб витрачати його на те, що призведе до деструктиву вашої особистості і вас, як людини, частини цього великого світу, який ми намагаємось зробити більш якісним.
І тут є дуже багато деталей, в які ми можемо заглибитися. Але через те, що в мене немає жодної експертності, а абсолютно ніяких професійних знань, я можу поділитися тільки власним життєвим досвідом і сказати вам наступне. Візьмемо, наприклад, алкоголь.
Так, він погано впливає на організм. Так, безумовно, він шкодить і навіть найменша його доля шкодить. І про це говорила ще пані Супрун. Але давайте подивимось на цю ситуацію з іншої сторони. Чому люди вживають алкоголь? Бо він, типу, корисний? Ні. Бо він має певний вплив на їх організм і частіше за все допомагає їм розслабитись і відчувати себе більш комфортно в новій компанії. Так, є, звичайно, погані кейси, як то алкоголізм і все інше. Але все-таки дуже часто це частина соціальної взаємодії. Випити з друзями пива або піти на тусу і погуляти з однолітками. Чи корисно це? З точки зору хімії, біології? Ні, алкоголь шкодить. Особливо, якщо ви не знаєте міру. З іншої сторони, якщо ви погано комунікуєте і вам не вдається знайти друзів, спілкуватися або відчувати себе розслаблено, він може бути корисним. Тобто якість вашого життя підвищиться. Хоча, знову ж таки, це просто інструмент, за допомогою якого ми досягаємо більш розслабленого вигляду. Іноді за допомогою цього інструменту люди намагаються побороти депресію або втікти від реальності, і це ніколи не допомагає. Та все-таки я вам навів конкретний приклад, коли це може бути корисно. І отут уже у кожної, абсолютно кожної людини повинно бути на вагах власне бачення, чи варте воно того, чи ні.
Дозволяйте іншим людям обирати за вас.
І є ще інший момент, знову ж таки, Спартак немов розповідає про ідеальний газ. Якщо ви вчились в школі, а я думаю, всі там вчились, там була концепція ідеального газу, яка, я вважаю, порушувала будь-яку адекватність сприйняття хімії і фізики в цьому віці. Бо ідеального газу не існує, але ми все міряємо по ідеальному газу, тобто, щоб спростити життя. Так і тут. Спартак каже про ідеальні умови, коли всім комфортно, всіх все виходить, і у вас диявол десь збоку, такий чорт, знаєте, бісин, шепче, каже: обхапайся, накурись і вживай алкоголь. А ти такий: ні, я вище цього. Але насправді ситуація то складається абсолютно по-іншому. І кейси, в яких тобі пропонують куріння, алкоголь, наркотики, вони не є ідеальними. Імовірніше за все, ти або шукаєш друзів, або шукаєш можливості влитись в колектив, або тебе взяли на понт, типу, що ти не куриш, слабак вообще. А якщо ми говоримо про наркотики і серйозні наркотики, то, скоріш за все, це або мажор, яких малюють, знаєте, в серіалах, але я таких не зустрічав, або людина з дуже важкою долею і тяжкими сімейними обставинами, яка намагалася цю порожнечу всередину себе, цю порожнечу від самотності, про яку я розповідав для спонсорів у цьому відео, побороти таким методом. Чи хороший це метод? Ні. Але чи це значить, що людина на такому типу краю була, що їй вважали, що це єдине рішення? Імовірно, так. І недостатньо послухати подкаст Спартака, в якому він скаже, ну, типу, наркотики – це погано.
Останнє, що я порекомендував би підліткам в сьогоднішній, ну, знаєш, в умовах нашого сьогодення, Зберігати власне тіло.
І ви такі всі: ні, я такого вживати не буду. Бо ситуація, в якій людина опинилась, вона не вирішується так просто, на жаль. І знову ж таки, все оце виглядає, весь спіч Спартака виглядає так, як будто, ну, взагалі-то, все дуже просто. Не вживайте наркотики, не вживайте алкоголь, не паліть, займайтесь спортом, бережіть своє здоров'я. І тільки одного немає у цьому відео. Відповіді «нахіра?».
Ваше тіло – це, по суті, машина, авто, яке дано вам один раз на все життя, і ви маєте про нього піклуватись так, щоб доки ви доїдете до кінцевої точки, воно не розвалилось по дорозі, щоб воно доїхало хоч більш-менш цілим.
Тут концепція виглядає так, що вам треба пройти від шляху А до шляху Б, від старту до фінішу. І оцей фініш, чим далі, тим краще, але звучить логічне питання. Нащо? Яким чином я повинен знайти причини розтягувати цей процес? Справа в тому, що він позиціонує це як точку, до якої хочуть рухатися всі. Довге, здорове життя.
І кожен ваш вибір не на користь свого здоров'я призводить до того, що ви втрачаєте потенційну можливість доїхати до фінішу.
Але в його історії немає задоволення, немає щастя, немає причин жити довше. У мене не було проблем з наркотиками, не було залежності, але я бачив людей зі свого оточення, у яких вони були. Вони вживали легкі наркотики, але в великих об'ємах, постійно, я би сказав. І я знав чому. Недостатньо було сказати щось в стилі: чувак, дивись, тобі видали цей автомобіль, і тобі їхати до нього до самого кінця. І якщо ти зараз його спортиш, ти не доїдеш. Він такий: доїду, просто швидше. Бо якщо ми говоримо про фініш, для багатьох людей, чим швидше він настає, тим краще. Особливо, якщо ми говоримо про людей депресивних або на критичній стадії такого роду психологічних розладів. Але цього знову ж таки нема. У нас тут фестиваль простих рішень від Спартака. І я не розумію, невже підлітки дійсно потребують такого роду контенту? Я не кажу, що він поганий, або не кажу, що він хороший. Я не розумію, чи дійсно є запит на контент в стилі «наркотики – це погано». Якщо ви будете вживати наркотики, це може негативно сказатися на вашому здоров'ї. Їм треба розуміти, як і для чого жити далі. А цього в цьому відео і в будь-якому іншому відео ви не знайдете. Це такий великий життєвий шлях і така критична річ, що я не уявляю собі, яким чином взагалі хтось не самотужки може досягти цієї інформації. Не забувайте, що ви можете підтримати цей проект спонсоркою або за донат на BuyMeACoffee. Там купа контенту, який ви можете отримати за підписочку. Дякую, що були тут, дякую, що підтримуєте цей проект. Папа, всього найкращого.